Привіт! Е, Зараз я покажу, як ми е, збираємо е, храповий механізм гайковерта Plarad. Це M X E C двісті. Ну, це так приблизно це може так виглядати. Це майже як за інструкцією, з деякими відхиленнями. По-перше, <clears throat> для збирання нам буде потрібно таке мастило. Е, Воно йде разом, е, ну, або у такій тарі кілограмовій, або воно йде разом з гайковертом у маленькому пістолеті. Е, Після розбирання, розбирання згідно інструкції, там всі все знають. Е, Що треба переви- перевірити перед збиранням? По-перше, е, стан е, напівкулі штоку поршня. Вона, е, там не повинно бути жодних задирів. Вона повинна е, бути блискучою та, м, ну, тобто задири відсутні, все, спрощую. Далі перевіряємо стан опорних втулок. Е, Ми бачимо тут деякі незначні е, сліди від використання, але це не критично. Тут ми встановили нову втулку, вони встановлюються насухо та не вклеюються жодним лактайтом. Раніше їх клеїли, зараз ми їх не клеїмо. Е, Сам корпус, він же важіль. По-перше, повинна бути на місці та ціла, е, е, цілий штифт три міліметри. Ось він. Е, По-друге, перевіряємо стан е, цієї напівкулі та е, то місце, де встановлюється опорна напівкуля. Вони повинні бути чистими, без задирів. Е, Другий момент. Бачимо наявність е, фіксуючої пружини. Е, Якщо пружина зношена, е, сам важіль не буде е, застібатися за шток, і він буде постійно залишатися у положенні вперед. Якщо у вас є така проблема, його треба замінити. Е, Можна е, з'ясувати, що він у нормальному стані, якщо він виступає е, в отвір. Коли його вже не видно, коли його е, розсунуло, е, розчавило. Так? Ми його не будемо бачити, він не буде фіксувати на півкулю. Добре. Е, Ця поверхня майже не зношується, але ми тут можемо бачити сліди, відбитки від е, храпового колеса. Це не критично. Е, Добре. Далі оглядаємо е, зубчате коло. Дивимось, дивимось, дивимось. Е, бажано, е, щоб не було жодних сколів та відсутніх е, зубів. Е, вик- е, З часом е, з'являється невелике викрошування верхніх частинок, але це не завжди критично. Якщо ви працюєте з невеликим зусиллям, це не буде для вас проблемою. Е, Провідна собачка, те ж саме. Е, Не повинно бути сколів на зубах.
Добре. Напівкуля. Це, ну, буквально сталева куля, шарик, розрізаний навпіл. Він повинен бути без задирів та пошкоджень. Найчастіше він псується з цієї сторони та пошкоджує цей, ну, відповідну частину, де він встановлюється. Тому перевіряйте, щоб тут завжди було все змащено та без задирів. Якщо з'являються задири, треба заполірувати наждачкою, вісімсоткою, тисячкою до усунення задирів. Ця річ, вона як витратний матеріал, вона не дуже дорога, якщо потрібно, замінюйте. Добре, зараз ми продемонструємо, як ми його збираємо за допомогою асистента. Будь ласка, пане Олег, продемонструйте. Тобто, які частини ми намазуємо, це, ну, більш як ми ділимось своїм досвідом. Тобто, по-перше, по-перше, добре, напівкуля повинна бути змащена та місце під нею. За кадром ми попередньо все вимили за допомогою очищеного гасу. Газ російською мовою керосин. Після чого обробили усі поверхні отаким очисником поверхонь. Вюрт або аналог. Для обезжирювання, якщо так можна сказати. Вставляємо пружинки, трошки намащуємо. Та відповідним отвором попадаємо на направляючий штифт. Він знаходиться між двох пружинок. Він, ну, як наче направляючий. Воно і без нього працює, але для збирання воно так зроблено, воно покращує збирання, це так до слова. На збирання цього храповика, ну, він достатньо немаленький, вам вистачить грамів п'ятдесят-сімдесят мастила. Звертайте увагу обов'язково, щоб змазка мастило було саме таким. Інші, ну, тобто це нульова в'язкість, да, другого класу мастило типу літол і так далі не підходить, та не можна тут використовувати мастила, які мають тверді частинки, ну, типу як пасти збиральні, або щось з молібденом, з графітом, заборонено тут використовувати. Про інтервал виконання цієї операції ми, ну, вже розповідали кожному індивідуально. Чим частіше ви будете це робити, тим краще, тому що пудра з цих втулок змішується з мастилом та може блокувати роботу храповика. Зверніть увагу, майстер що робить? Він накладає достатньо велику кількість саме у це місце, де з'єднується сам важіль Та шток. Це найвразливіше місце, найшвидше знашуємо, якщо так можна не дуже грамотно сказати. Але суть в тому, що виробник колись тут навіть зробив тавотницю для шприцювання, але на практиці воно не дуже добре працює, тому що частіше треба виконувати очищення цих поверхонь від пудри, яка утворюється при роботі гайковерта. Тому добре, що воно там є, але це саме надійний спосіб виконати обслуговування. Після того, це він вже такий зібраний, майже готовий до встановлення, але зараз ви бачите, що майстер наносить на торцевій поверхні невелику кількість мастила. Цього більш ніж достатньо. Ви можете також тонким шаром нанести мастило на торцевій поверхні опорних втулок. Але, повторююсь, не стільки важливо, як багато ви покладете при збиранні мастила, як те, наскільки часто ви будете виконувати технічне обслуговування. Також, також за кадром у нас є квадрат. Його теж, теж треба вимивати, оці частини, щоб він не накаплював бруд. Тобто це теж треба робити у керосині, газ використовувати, так, очищений, та очищувати за допомогою, обезжирювати за допомогою очисника гальм. Ну, наприклад, або універсального очисника. Оця втулочка, яка одягається на квадрат, її можна теж легенько змастити за цими поверхнями. Е, у такому положенні, зараз, отак, у такому положенні ми його беремо і вставляємо всередину. М, а витащи, пожалуйста. Забув. Демпфер. Там у торці резиновий демпфер. Коли ви натискаєте кнопку на пульті та е, робите вихід е, штоку поршня, е, важіль е, цією частиною впирається у резиновий демпфер. Завжди перевіряйте його наявність та цілісність. Якщо він буде відсутній або він буде розірваний, велика вирогідність того, що ви зруйнуєте е, сам важіль. Е, що далі? Квадрат фіксувати. Ти будеш знімати гайковерт? Не знімай. Е, для наступного фокусу бажано використовувати тиски. Лещата, лещата, вибачте. Лещата. Да. Вставляємо у лещата привідний адаптер, він же квадрат.
Послідовність ви можете все виконати на столі, е, вимити разом з деталями е, храпового вузла. Ми просто трошки поспішали, тому не зробили це вчасно. Тобто, все, що відбувається зараз, це там до десяти хвилин, це ми робимо там не поспішаючи. Ще десять хвилин виконувалось розбирання та мийка внутрішніх е, вузлів. Тобто двадцять хвилин це з запасу. Надягаємо на квадрат та з'єднуємо. Тобто ми ключ за годинниковою стрілкою до щелчка повертаємо. Тобто у нас з'єднався шток з важелем. Зараз ми встановлюємо втулочку, закручуємо два гвинти та закриваємо торцеву кришку. На цьому обслуговування гайковерта у нас закінчено. Дякую за увагу.